Чому єгипетський синій колір увійшов в історію? На це питання я знайшла відповідь в музеї єгиптології в місті Турин, Італія. Саме папіруси з туринської колекції вперше піддалися розшифровці засновнику єгиптології професору Шампольйону. Ми вже знаємо, що прадавні перші барвники були природнього походження. Древні єгиптяни любили все декорувати яскраво: і лице, і одяг, і архітектуру, і предмети побуту. Розтирали рослини, чавили молюсків, перетирали дорогоцінне каміння. Єгипетські ювеліри в ті давні часи вже вміли змінювати навіть колір золота. Тому пошук яскраво-синього, який вважався божественним, не припинявся. І ось при виготовленні кольорового скла до піску і мідновмісного каменю типу лазурит додали молотий вапняк. Всі ці інгредієнти сильно нагріли і отримали щось схоже на скло яскравого, неймовірно божественного кольору. І це була перша синтетичного походження фарба. Я можу довго розказувати про властивості єгипетської блакитної. Коли сучасні вчені розклали її до силікату міді кальцію, то побачили, що фотони, поглинені цією блакиттю, випромінюються в ближньому червоному діапазоні. Тобто, вимірюючи температуру поверхні, покритої цією фарбою, демонструє, що скільки фотонів поглинається, стільки і випромінюється. Тобто яскраво-блакитний колір, створений в стародавньому Єгипті чотири тисячі років тому, має унікальні можливості, що зменшує споживання енергії будівлею та збільшує вихід сонячної енергії. Про це оголосила Національна лабораторія Лоренса Берклі, що ця міцна і довговічна фарба здатна підтримувати прохолоду в будівлях, відбиваючи інфрачервоне світло. І це така ознайомча інформація про дивовижний синій єгипетський колір. Але в цьому музеї я побачила ще багато цікавого, а саме мумію і саркофаги, знаряддя праці однієї родини, головою якої був архітектор стародавнього Єгипту Кха і його дружини Маріт. Але це зовсім інша історія.